Якось я тренувався по схожій методиці від атлета, який робив більше шістдесяти підтягувань. Щось типу методу поліатлону, але то інше. Програма була ще важча, ніж ця, але свого часу це дало мені значний приріст у підтягуваннях, десь біля сорока, на що пішло приблизно два місяці, і стартував я з двадцяти п'яти підтягувань. Методика полягала в тому, що тренування треба робити кожного дня, і відпочинок протягом тижня один-два дні. В таке тренування входило перший підхід на максимум до відмови, і потім ще чотири підходи, у яких кількість підбирати так, щоб ми змогли зробити рівне число. Допускалась погана якість техніки виконання і не завжди повна амплітуда. Наприклад, якщо перший підхід на максимум двадцять дев'ять, то далі дев'ять, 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 дев'ять. Але, опираючись на це у минулому, я не уявляю, як би я пережив ті два місяці ще раз. Зараз поясню. По-перше, тоді я дивом не травмувався від тих великих об'ємів майже на щоденній основі. І все на максимум. Досі не розумію, як я не перетренувався, але навантаження на суглоби було велике. А результат цей був в той момент, поки ми тренуємось. Тобто не можна було захворіти, пропустити, ще там щось. Це все враховувалось, і тоді ми відкатуємось. Насправді це був просто хаос, і зараз я би не порадив так робити, якщо це тільки не якась там підготовка до змагань у стислі терміни, і ви готові ризикнути. Зараз же я розумію, спілкуючись з іншими атлетами, які багато підтягуються, що витривалість ніколи не тренується підходами суто на максимум. Часто це шкодить результату і результат зворотній. Більш того, є прогнозовані інші методи – циклування, періодизація і так далі, які тримають довго напрацьований результат і підводять до цього плавно.